У старому, старому млині, що стояв серед безкраїх золотих полів, жило собі маленьке сіреньке мишеня на ім'я Тимко. Воно було надзвичайно добрим і лагідним. Але мав Тимко один секретний страх. Він донестями боявся темряви. Щовечора, коли сонечко ховалося за обрій, а світ навколо занурювався у тіні, Тимко знаходив собі затишне місце біля віконця своєї нірки і чекав. Чекав на появу місяця, що випливав, наче срібний човник, і заливав кімнату м'яким, заспокійливим світлом. Тільки тоді, бачачи цей чарівний промінчик, мишеня могло солодко заснути, мріючи про сирні галявини. Але однієї ночі сталося щось незвичайне. Почалася велика гроза. Небо затягнули чорні-пречорні хмари, такі важкі та похмурі, що сховали місяць за своєю густою ковдрою. І враз стало темно-темно. Тимко прокинувся, його маленьке сердечко колотилося, мов дзвоник. «Ой, місяцю, ти де? Без тебе мені так-так страшно!» Він обережно виглянув зі своєї нірки, але не побачив нічогісінько, крім суцільної чорної пітьми. Лише холодний вітер свистів у щілинах старого млина, розповідаючи моторошні історії про ніч. Тимко затремтів, але потім щось всередині нього спалахнуло, наче крихітна іскорка. Ні, я не можу просто лежати й боятися, я обов'язково піду шукати світло. І, попри свій страх, маленьке мишеня, відштовхнувшись від порогу нірки, вибігло у безмежне поле, що розкинулося навколо млина. Навкруги було тихо-тихо, тільки чути було, як десь далеко глухо гуркоче грім, віддаляючись у нічний простір. А Тимко біг, зовсім не знаючи, куди веде його шлях. Маленькі лапки Тимка шурхотіли по мокрій траві, а його вусики тремтіли, намагаючись уловити хоч якийсь знайомий запах. Темрява здавалася такою густою, що її можна було різати ножем. Мишеня відчувало себе зовсім самотнім у цьому величезному, незнайомому світі. Він був такий маленький, а світ такий великий і страхітливий без світла.
Та Тимко не здався. Він пам'ятав своє рішення – шукати світло, хай там що. І раптом, просто біля своїх лапок, Тимко помітив щось дивовижне, щось блискуче-блискуче, що випромінювало м'яке, мерехтливе світло. Він нахилився ближче. То була крихітна крапля дощу, що повисла на тоненькій, майже невидимій павутинці. Вона сяяла, ніби маленьке дзеркальце, відбиваючи щось зі схованого за хмарами неба. О, маленька зірочка! Крапля хитнулася від його подиху і впала. Але не встигла вона зникнути в траві, як попереду, трохи далі, блиснула ще одна така ж чарівна краплинка. І ще, і ще. Здавалося, ніби самі зірки посипалися з неба прямо на землю, утворюючи дивовижну блискучу доріжку. Кожна краплинка була маленьким вогником, що кликав за собою. Мишеня, сповнене нової надії, вирішило іти за цими чарівними світляними точками. Вони виблискували, наче крихітні ліхтарики, що показували йому шлях у цій незвичайній темній ночі. Тимко йшов обережно, крок за кроком, дозволяючи зоряної доріжкою вести його у невідомість. Його серце вже не так сильно боялося, адже тепер у нього був свій власний, хоч і крихітний, але такий яскравий шлях. Доріжка вела Тимка все далі й далі від млина, через мокру від дощу траву. Мишеня зовсім не знало, куди його приведе ця магічна стежка, але відчувало, що йде у правильному напрямку. Він був такий зайнятий, розглядаючи кожну блискучу краплинку, що ледь не спіткнувся. А потім помітив, що попереду щось сидить. Спершу він зустрів велику зелену жабку, яка сиділа у величезній калюжі, що залишилася від дощу. Жабка була дуже важливою і дивилася на Тимка великими, круглими очима, зовсім не злякавшись. Ква-ква! Куди це ти поспішаєш посеред такої ночі, маленький? Я шукаю світло, без нього мені дуже страшно, пані жабка. Жабка подивилася на нього, потім зареготала своїм квакаючим сміхом, таким гучним, що маленькі краплинки води злетіли з її голови. Ква-ха-ха! Світло? Навіщо тобі світло, якщо ти такий маленький? Ніч – це час для нас, для жабок, нам добре й в темряві.
Тимко на мить зупинився. Його вусики злегка затремтіли. Він подумав про слова жабки, і хоч вона сміялася з нього, мишеня знало, що шукає не просто ліхтарик. Бо навіть маленькі, як я, мають знати, куди йти. Мені потрібен шлях. Жабка раптом замовкла. Вона лише кліпнула очима і більше нічого не сказала. Тимко кивнув їй і, відчувши, що отримав важливий урок, рушив далі по своїй доріжці, відчуваючи, що його внутрішнє світло стає трохи сильнішим. Тимко продовжував свій шлях по блискучій доріжці. Кожна краплинка світилася, ніби говорила: «Іди за мною, не бійся». Повітря пахло мокрою землею і травою, а серце мишеняти наповнювалося сміливістю. Далі доріжка привела його до старого-престарого дуба. Біля його кореня Тимко зустрів їжачка, який обережно ніс на спині велике рум'яне яблуко. «Привіт, їжачку, куди це ти поспішаєш?» «Додому. Я теж боюсь темряви, тому ношу з собою яблуко. Воно пахне домом, і цей запах допомагає мені не збитися зі шляху». Тимко посміхнувся. «Яка гарна ідея! Я буду пам'ятати цей запах!» Мишеня подякувало їжачку і пішло далі. Зоряна доріжка вже трохи тьмяніла, ніби згадуючи, що їй треба зберегти сили. Але тут, серед високих трав, Тимко помітив ніжне зелене світло. То був крихітний світлячок, що сяяв немов маленька жива лампочка. «Привіт, ти чому сам?» «Я шукаю дорогу додому і світло. Я можу освітити тобі шлях, але тільки трішечки, бо моє світло дуже швидко гасне від вітру. І трішечки – це вже дуже багато». І вони пішли разом. Світло перед ними тремтіло, мов полум'я свічки на вітрі, але все одно було набагато краще, ніж суцільна темрява. Тимко і світлячок ішли полем. Зелений вогник висвітлював шлях, і мишеня відчувало себе не таким самотнім. Темрява навколо здавалася трохи добрішою. Але раптом подув сильний, холодний вітер. Хмари знову зібралися докупи, затуливши слабкі відблиски зірок. Від пориву вітру світло світлячка раптом згасло. Крихітний вогник моргнув востаннє і сховався.
Тимко залишився сам. Знову сам у безмежній чорній пітьмі. Його серце стислося від розпачу. Він сів посеред поля, заплющив очі і прошепотів. Невже темрява перемогла? Невже я ніколи не знайду свого світла? Він сидів так і раптом відчув у своїх крихітних грудях незвичне тепло. Маленьку іскру, зовсім як ту, що він бачив у краплях дощу. Але цю іскру він відчував всередині себе. Вона не давала світла, щоб освітити дорогу, але була такою справжньою, такою живою. Тимко вдихнув повні груди і зрозумів, що більше не боїться. Ця внутрішня іскорка була його власною мужністю. Він підняв голову і побачив: небо почало повільно розчищатися. За хмар виплив ясний місяць, а зорі утворили справжню зоряну доріжку, що вела прямо до його рідного млина. Мишеня Тимко, сповнене радісної відваги, засміялося. А от і моя зоряна стежка. Дякую тобі, небо. Він швидко побіг по цій чарівній зоряній доріжці, що сяяла, як діаманти. Кожен крок був легким і впевненим, адже тепер Тимко знав, світло, яке він шукав, завжди було з ним, всередині. Коли він повернувся до своєї теплої нірки, там пахло сушеним зерном і маминим теплом. Це був такий рідний запах, що Тимко відчував себе найщасливішим мишеням. Він вкрився своїм шматочком тканини і подивився у віконце. Там, у нічному небі, знову яскраво сяяв місяць, а зорі блищали, утворюючи ту саму доріжку, що вела до його вікна. І одна зірочка, здавалося, мерехтіла особливо яскраво, ніби підморгуючи Тимкові. Тепер я знаю, світло живе не тільки в небі, воно живе в мені. Воно допомагає маленьким знати, куди йти і бути сміливими. І Тимко заснув міцним, спокійним сном, зовсім не боячись темряви. А зорі за вікном ще довго-довго блищали, наче охороняли сон найсміливішого мишенята у світі, яке знайшло своє власне, непогасиме світло. Бо навіть маленьке світло може вивести з темряви, і найважливіше з них – це те, що живе в тобі самому.
І ось так, дорогі слухачі, історія маленького мишеняти Тимка завершується, залишаючи нас з глибокою мудрістю. Це не просто казка про подорож, а розповідь про те, як ми долаємо власні страхи. Тимко шукав світло зовні, у місяці, у краплях дощу, у світлячку. Але справжнє відкриття чекало на нього всередині. Це його власна мужність, його непохитний дух, що проявився у найчорнішу ніч. Саме це й показує нам, що бо навіть маленьке світло може вивести з темряви. І найважливіше з них – це те, що живе в тобі самому.